Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає на... Візьмемо з вами місто Полтава, Кременчук і Миргород. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Полтава, місто Кременчук та місто Миргород. Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Полтава, Кременчук, Миргород, Полтава. Загроза воєнним, все, що зв'язано з воєнними об'єктами. Воєнні, воєнні об'єкти, навчальні заклади, пов'язані з воєнною тематикою. Може бути якесь пошкодження якоїсь будівлі, десь неподалік від місця, куди люди прибувають і від'їжджають. Тобто якась зупинка, автобусна стоянка, автобусна зупинка, залізничний вокзал, залізні колії, та далі якісь станції, автостанції, готелі, мотелі, все, що пов'язане з прибуттям і від'їздом людей. Ну і є загроза, потенційна загроза навчальним закладам, але прильоту не бачу. От страшний суд, ну збиття, відбиття десь іде. Може бути десь за межами, та, щось ще в передмісті. Ні, ну тут іде збиття. Ну, подивимося по сторонам світу, щоб не упустити чогось так. Давайте відкладемо карти Полтава. Оце от мені не подобається, загорання, та, якесь може бути, і воно все-таки з воєнною тематикою пов'язано. Так, дивимося з вами Кременчук і Миргород. Кременчук і Миргород. <clears throat> Кременчук. Так, одночасно з тривогою буде йти дуже потужна якась серйозна загроза на якусь адміністративну будівлю, але мають впоратись, мають збити.
Ну, ще може бути загорання якогось навчального закладу або корпусу, а, бо бачите, або щось пов'язане з підлітками, щось пов'язане з дітьми, якась тематика, якийсь об... але це не житловий будинок, це якийсь об'єкт, розумієте, робочий. Ну, як варіант, може бути гуртожиток, та? А, ну, або я кажу, або це може бути якийсь навчальний корпус, щось таке є таке, якесь може бути спричинене загорання, чи внаслідок збиття, чи внаслідок влучання, та? Карта сили, Кременчук. Кременчук, все-таки якась потужна ракета може прилетіти. Далі йде збиття, перехват. Тут досить гучно буде працювати П П О, але все-таки приліт якийсь один може бути. Щось буде ніби як дві ракети летіти, якусь одну зіб'ють, а друга таки може прилетіти. Ну, летіти вона буде в напрямку водойми. Де вони її зіб'ють, не знаю, в напрямку до води. До об'єкту, пов'язаного з водою, знаєте. Так, і ще логістика під загрозою. Логістика по наводці. І все одно буде теж в напрямку до води. Так, дрони будуть літати, дрони будуть літати і виглядати місце розташування воєнних або е, місце прибуття допомоги для воєнних, та, тобто техніки, місце ремонту воєнної техніки, все, що пов'язано з воєнною тематикою. І, ну і дивіться, і все-таки може бути пошкодження якоїсь енергоструктури, щось пов'язаного з енергосистемою, точніше, з енергосистемою. Обмеження по світлу може бути внаслідок якогось пошкодження, ушкодження, якогось прильоту. Ну, але в напрямку води до, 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 до якоїсь водойми буде все летіти. Так, Миргород. Відбиття в основному йде. Далі буде знову направлена не одна ракета. Є шанси позбивати, але гарантії не дають. Бо туз мечів дуже часто відіграється як приліт. Але в загальному буде не одна ракета летіти, в більшості все буде збиватися. Ну, є загроза прильоту, будемо дивитися по сторонам світу. Так, що тут у нас житлові будинки? Над будинками будуть літати дрони. І може бути все-таки ушкодження, пошкодження якогось будинку, щось може загорітися, може бути якесь загорання якоїсь будівлі і машин біля будинку. Так, приватному сектору теж є якась загроза, але має обійтися. Мало би обійтись. Ну, зараз будемо дивитися по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Полтава, якщо на нього подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину міста Полтави йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Полтава, північ, південь, захід, схід, центр.
Полтава, північ, загорання будинків може бути. Так, південь, захід, схід, центр. На сході будуть літати розвіддрони, північ іде загорання житлових будинків, або житлового будинку, або щось таке з цим пов'язане, або якоїсь будівлі в кілька поверхів. Ну, ну це швидше за все, або житлова, або гуртожиток. Ну, може відігратися як навчальний корпус якийсь і задіти все-таки якісь житлові будинки. Може і так бути. Карта сили йде на західний район. Карта сили, інтенсивна робота П П О над якимись логістичними шляхами, там, де проходить шлях гуманітарної допомоги, ну щось таке. Ну, йде в нас відбиття. Так, дивимося з вами східний район, збиття чогось, потім йдуть погані вісті в день, пов'язані з пошкодженням енергосистеми. Тобто все-таки десь буде якийсь приліт ракетний, і внаслідок якого буде ушкоджено те, що пов'язано зі світлом. Так. Можливо, навіть її ту ракету і зіб'ють, але уламки можуть пошкодити, або це ж зіб'ють щось інше вже, тобто щось прилетить і ще щось будуть збивати. Ну, східний район, іде загроза прильоту реально і пошкодження чогось пов'язаного з енергосистемою, з електроенергією. Так, південний район, у нас іде відбиття, та? Будуть цілитися кудись, але йде відбиття. Північний, давайте ще раз, тут іде перехват далі, і що? Що за успіх, чи успіх? Ну, бачите, іде збиття, відбиття десь біля якоїсь дороги важливої, можливо, залізничні колії, можливо, якийсь міст, якийсь логістичний шлях важливий. Так, дивимося з вами на центр. Ну, будуть щось збивати. І на захід знову, та? Ну, дивіться, все-таки, все-таки м- е, західний район є загроза загорання внаслідок е, чи прильоту північний захід. Північний захід, карта північ випала. Північний захід є загроза загорання внаслідок збиття за межами, швидше це за межами йде загорання, внаслідок збиття шахіду або влучання якогось шахіду. Ну, десь в передмісті воно буде летіти на центр, його зіб'ють, але воно швидше за все спричинить, ну, там загорання. Так, це у нас була, була Полтава. Полтава. Дивимося з вами Кременчук по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Кременчук по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Кременчук по сторонам світу з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вибачайте, що говорю так тихо, у мене дітки сплять. Записую відео вночі. Вже Мабуть, далеко за другу годину ночі. Покажіть мені, будь ласка, карти по Кременчук по сторонам світу, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Північ Кременчук, південь Кременчук, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. Дивіться, східна частина може бути застосування авіаційних бомб, або це просто будуть без, безпілотників багато сюди летіти. Будуть їх намагатися збивати, але ну, це можуть бути і каби, тому що та карта дуже часто відіграє мені каби. Північний район, атака ракетами і може бути приліт десь на півночі. Ракетний приліт, далі йде захист вищих сил. Південь буде дуже інтенсивно, південний район, там буде працювати П П О. І такі йде якісь загорання, якийсь приліт, або це біля медичного закладу, або медпункту, або це може так само бути якийсь санаторій, рекреаційна зона, куди люди приїжджають відпочивати, от, де люди зцілюються, набираються здоров'я, знаєте. Це може бути якась дійсно рекреаційна зона, база відпочинку, там десь якісь санаторії, місця для відпочинку. По цій карті мене проходять, та не тільки медичні заклади. Ну, або медичний заклад реально, або то воно говорить, що просто буде приліт на півдні, внаслідок якого буде багато поранених. Тьфу. Ну, бачите, та ракетний приліт, швидше за все, в темну пору доби, або під ранок, або під вечір, або вночі, не знаю. Захід перехват, але погані вісті про якісь там, про якесь пил, про якусь прикрість, про якесь загорання, яке буде внаслідок збиття чогось. Тут у нас що центр, дітки, загроза діткам. Більше загроза діткам на півдні воно показує, на центр перехват іде. Ну все, найбільша загроза – це ракетна, і причому, що воно може бути з інтервалом, там чи через день, чи через два, знову якесь десь загорання. Тобто це все може відігратися в різні дні. Дивимося з вами Миргород. Покажіть мені, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Миргород, якщо на нього подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза на Миргород. Покажіть мені, будь ласка, карту. Миргород, північ, перехват, південь, обмеження, захід, схід, центр. Центр захист. Західна, західна частина, отам десь, десь щось може бути, внаслідок чого будуть проблеми зі світлом. Східна частина загроза дітям від авіаційних бомб, від кабів і від ракет. Ну, або в крайньому випадку це можуть бути шахіди. Ну, на шахіди тут інша карта зазвичай вказує. Так, перехват. Ну, можуть бути якісь прикрощі тут. Потенційна загроза є. Карта могили випала, та шахіди вон знов падають теж. Далі на південь акцентую увагу. На півдні, дивіться, Миргород за межами Миргорода, на півдні, а за межами на півдні, десь в передмісті Миргорода, на, Якби, якщо, якщо брати на південь від Миргорода, йде якесь загорання. Там, де якісь логістичні важливі шляхи проходять, можливо, там якісь є якісь ангари, складські приміщення, і там можуть постраждати житлові будинки, може бути загорання будинків. Е, так, західна частина все-таки йде відбиття далі. І північна частина десь на північ від Миргорода тут іде, ну, то, швидше не в Миргороді, а на північ від Миргорода йде приліт. Йде приліт ракетний, або це медичний заклад, да, досить потужний, або медичний заклад, або рекреаційна зона якась у вас там є на північ від Миргорода, або якийсь санаторій, або готель. Ну, щось там на півночі, там приліт. Тут інтенсивна робота П П О, і на центр, що у нас іде, ну, все-таки зміна маневру, не, захист іде. Все, бажаю вам мирної ночі, лише позитивних новин, нехай негативні розклади не здійснюються. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, пальчик вгору, як подяку за мій час, за мою роботу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылку на телеграм-канал я прикріплю під цим відео.